Ми разом із батьком займаємось перетяжкою, ремонтом, реставрацією меблів та виготовленням меблів під замовлення з 2001 року. Коли війна почалася, кількість мешканців Миколаєва області знизилась на 2/3, і було дуже мало роботи. Ми взагалі думали, може змінити вид діяльності.
Спочатку, звісно, злякалися, роз'їхалися, все кинули, а потім дивимося, що треба ж робити, треба ж якось жити. Вернулись обратно и начали работать потихоньку. Боимся, когда сирена воет, идем в убежище. Ну, потихонечку надо работать, что-то надо зарабатывать, да и людям надо помогать.
Безпосередньо з початком війни дуже багато було звернень не з перетяжкою, а з можливістю зробити оновлення меблів, але за менші кошти. Єдиним шляхом для цього є хімчистка.
А мы этого не делаем. Получается, что если делать замену ткани, будет дорого человеку, а если сделать химчистку, будет дешевле. Вот и мы решили развить это дело, чтобы у нас была своя химчистка.
На очі мені попалась стаття в Миколаївських новинах стосовно того, що гуманітарна організація Help розпочинає грантову програму і є можливість прийняти участь якраз для того, щоб або щось почати, або розвинути. Ми звернулися, подали заявку і, дякувати Богу, у нас все вийшло.
Ну, мы купили оборудование для химчистки, моющий пылесос, парочистки, ну, химикаты все и дополнительное оборудование, которое к ним.
Тепер будемо мати можливість на розвиток як додаткових асортименту послуг, так і взагалі нового напрямку, тому що ми хочемо вийти трошки за рамки просто хімчистки. Ми докупили ще за власні кошти обладнання, щоб робити повноцінний клінінг будь-яких приміщень.
Будут люди обращаться, оно все-таки дешевле, чем перетяжка. И будет добавляться, конечно, естественно, доход будет увеличиться.
Це дуже круто, коли у такий час інші країни допомагають нам не тільки продуктами, харчами, а й приділяють увагу розвитку бізнесу, тому що це робочі місця, це податки, це надія на те, що можна якось існувати, розвиватися навіть в таких складних умовах. Тому дуже дякую за це і вважаю, що це безпрецедентні випадки, коли так багато є програм, які допомагають, розвивають і дають надію, що не тільки коли закінчиться війна, буде добре, але і поки такі складнощі, можна щось робити, розвиватись і надіятися на краще майбутнє. Дякуємо.